А, ти говорив, що у Бахмуті дуже багато цікавих історій, а, коли ви його захищали.
Да.
До речі, ви єдині а, добровольці, які там були на захисті Бахмуту. А, як все це відбувалося?
Сказали нам одного разу, ви їдете в Бахмут. А ми ж добровольці.
Угу.
Ми сказали, так, поїдемо. Там. Ну, ми хотіли. Ну, я говорю за свою групу, ми хотіли туди поїхати.
Угу.
Там, там славна, славний бой був. Там сильні мужики були, які показували високий рівень.
Угу.
Да, може, якщо брати там з оборони Бахмута, що то може було не сильно грамотно, можливо.
Угу.
Ну, мужики там були серйозні. Там було круто.
Не страшно?
І противник, противник був дуже серйозний. Тобто це не, ну, не чмобіки, не, не лохи. Там, і, наприклад, ну, це був серйозний суперник е, Вагнера, які дуже, ну, вони дуже сильні.
Ну, вони ж досвідчені дуже сильно.
Досвідчені. Так, тот самий чмобік з перших днів вже досвідчений військовий, який вміє і знає, як вбивати.